Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний повноважний посол США в Україні, директор Євразійського центру імені Патрічіу при Атлантичній раді США до нас доєднується. Пане Джоне, раді вас бачити. Вітаємо. Доброго вечора.
Good evening. It's good to be with you.
Дуже радий бути з вами на добрий вечір.
Пане Джоне, ситуація з Лавровим дуже цікава. Ці заяви про те, що вони теж прагнуть миру, про те, що готові, хочуть гарантії від США про конструктивний діалог. На ваше бачення, як вплине це на позицію Дональда Трампа, якщо він сам відмовився від зустрічі, бо не було б конкретики?
Um, I think Lavrov is simply a very cautious man who lays out the Kremlin line as he understands it from Putin, which means many things he says are simply false uh, or uninteresting.
Я думаю, що Лавров просто дуже обережний чоловік. Він намагається вгадати, що, чого хоче Путін. Те, що він заявляє, це або брехня, або просто незнання.
They're just an indication of what Lavrov thinks Putin wants. Uh, and of course, there's no Budapest meeting because Trump thought after Witkoff met with Putin in early August in Moscow that Russia was willing to make some serious compromises for peace.
Він намагається вгадати, чого хоче Трамп. Скасували зустріч, тому що Трамп сподівався після серпневої зустрічі Віткова з Путіним, що Москва піде на компроміси заради миру.
And he, Trump found out in Alaska Putin was unwilling to make any compromise.
Він нам, нам не побачив жодного компромісу з боку Путіна.
So when Putin called Trump just before Zelensky met with Trump two weeks ago, Trump thought that Putin maybe wanted to compromise, but to avoid the embarrassment that he felt in Alaska when he set up a meeting and nothing happened, he asked Rubio to figure out if the Russians were serious.
І коли Путін напередодні візит президента Зеленського до Вашингтону подзвонив Трампові, Трамп знову сподівався, що буде компроміс, але щоб уникнути тої самої ситуації, що склалася була в Анкоріджі на Аляскі, він попросив Марка Рубіо дізнатися, чи поважні наміри з боку росіян.
And Lavrov, reflecting Putin's position, said Russia's position has not changed. In other words, Russia is not willing to make a compromise.
Рубіо перевірив і дізнався, досвідчив, що немає поважної позиції.
So Trump called off Budapest, and that was the right thing to do.
І тому скасували Будапешт, так і слід було робити.
Пане Джоне, так а не схоже на те, що Москва вимагає від е, е, Дональда Трампа прийняти її ультимативні е, заяви, там, вимоги до України? Здавайте Україну і буде в нас мир між Росією і США.
Well, I think that is kind of the Russian position at the present time.
Мені здається, що така приблизна теперішня позиція Росії, але Трамп не йде на таку оборудку, бо він сказав ще перед президентськими виборами, що Україна має жити, це важливо для США.
And Trump is not willing to make that deal because he said well before our presidential election that he thinks Ukraine's survival is important to the United States. And again, even before our election, he said he thinks he can achieve a durable peace, ending Russian aggression in Ukraine.
Він сказав, що він доможеться тривкого миру і припинить російську агресію в Україні.
So he is tied to that very goal.
Це була його передвиборча обіцянка.
And his policy has not always, but largely reflected since he returned to the Oval Office in late January.
І тепер його політика не завсіди, але здебільше збігається з тим від кінця січня, коли він став за президента.
And certainly that's what his policy is today.
Така тепер його політика, більше-менше.
Чи очікуєте ви, що будуть запроваджені нові санкції проти е, Росії з боку США, бо ці обмеження на Лукойл і Роснефть, ну, здається, працюють і дуже серйозно.
Um, I think that if Trump wants to achieve a durable peace, he needs to put a great deal of pressure on Putin, and he needs to increase that pressure over time.
Мені здається, що якщо Трамп хоче домогтися тривкого миру, і він має дуже і дуже тиснути на Путіна, і дедалі то все більше тиснути.
Uh, the sanctions that were announced just a few days ago on Rosneft and Lukoil were excellent, a, a terrific first step.
Санкції оголосили декілька днів тому проти Роснефті і Лукойла, і це чудовий такий перший етап.
But Putin ha- believes he can outweigh Trump, as he outweighed many other Western political leaders.
Але Путін думає, що він хитріший за Трампа, що він хитріший і за всіх політичних лідерів.
So Trump has got to demonstrate to Putin that American pressure will only increase.
Він хоче надурити. Тому тиснути треба дедалі то все більше.
I think that pressure will increase, but it may not happen tomorrow.
Я думаю, так і станеться.
It may not even happen next week or next month.
Може, не завтра, може, не наступного тижня чи наступного місяця навіть.
Trump has talked about calibrated pressure on Russia, which is not the same as constantly increasing.
Трамп говорить за такий поступовий тиск, і що має домогтися потрібного.
Тобто ви все-таки е, розцінюєте варіант можливості, що ця зустріч між Дональдом Трампом і Путіним може відбутися, тобто вона зараз відкладена, ця у Будапешті?
Um, I think there can be a meeting, but Trump's condition at the present time is he needs a clear indication that Putin's willing to compromise, to, uh, to agree to a durable peace, not a short peace, which is followed by Russia breaking the peace and continuing its efforts to conquer Ukraine.
Мені здається, що може бути зустріч, але Трампо, Трампові вимоги теперішні ось які. Він хоче, щоб Путін справді довів, що він готовий на компроміс, що він погоджується на тривкий мир. Не на якесь перемир'я, щоб потім Росія його зламала і далі завойовувала Україну.
And Putin right now thinks he can get Trump to make major compromises that would undermine Ukrainian security.
А Путін тепер намагається схилити Трампа до великого компромісу, щоб підірвати безпеку українську.
Right? That's the whole concept of letting Russia have Western Donbass, which Russian forces have been un- unable to conquer for three and a half years.
Уся ця концепція, знаєте, щоб Росія мала український Донбас, що вони не можуть завоювати західну його частину вже чотири, понад чотири роки.
Цікавий аспект іще оцієї ядерної риторики Путіна. Після санкцій відбулися випробування ракети. Ось сьогодні він сказав про нову там ядерну торпеду «Посейдон». І виглядає, що Росія знову ескалує цією темою. Як вона, на ваше бачення, може вплинути на Дональда Трампа? Бо пишуть в книжках, що на Байдена, ну, це чинило максимальний тиск, оця російська ядерна риторика.
Sadly, Biden was intimidated by Moscow's nuclear threats, which made him much too timid, even weak, in responding to Ukraine's military needs, uh, even in responding to Ukraine's request for stronger sanctions.
На жаль, Байден справді був заляканий цими ядерними погрозами. І він слабко якось відповідав, кволо відповідав на потреби України, на запити України. Навіть у плані санкцій відповідь була слабка.
Uh, I don't think this is a problem with Trump, although there are people in the Trump world who've likewise been intimidated by Putin's threats, but not Trump himself.
Я не думаю, що будуть такими проблеми з Трампами. Якісь люди з його околу можуть бути залякані, але не сам Трамп.
You recall when Medvedev was shaking a nuclear fist at Trump in the summertime, Trump moved American nuclear submarines closer to the Russian border.
Трампа не можна залякати. Влітку підводні човни носії ядерної зброї ближче підпливли до російської території у відповідь на відповідні російські, певні відомі російські дії.
And Putin's ploy this week with the nuclear test prompted Trump to say, um, you know, this doesn't matter to me. Putin should spend less time Talking about nu- nuclear technology and more time making peace with Ukraine.
Не можна погрожувати ядерною технологією, водночас гратися з миром в Україні.
The right response, both times by Trump.
Це несумісні речі.
Чи може бути так, що Путін дограється такою ядерною риторикою своєю, і Дональд Трамп піде на якусь серйозну таку дію?
Well, there's no reason to take severe measures, severe actions against uh, nuclear threats.
Немає причин вживати якихось крутих заходів, суворих заходів проти ядерних погроз.
It's just proper to dismiss them as nonsense and to increase uh, preparedness for a possible Russian strike, which is what Trump did again in, in the summertime when he moved American submarines closer to Russian territory.
Їх треба просто відхиляти як дурницю, нехтувати це і демонструвати свою готовність до можливого російського удару. Влітку, коли човни підводні під, під, наблизилися до російської території, він показав, що його не можна залякати, що вони реагуватимуть адекватно.
He showed he cannot be intimidated the way the Biden administration was intimidated.
Пане Джоне, стосовно зустрічі з Сі Цзіньпінем, це теж цікавий аспект. Які будуть перемовини, чи може справді Китай і США владнати свої питання, зокрема, і одна з тем же ж буде обговорення і Путін, ну і, звичайно ж, війна в Україні.
Well, um, I, I can't predict if Xi and Trump will reach an agreement.
Ну, знаєте, я не можу робити якихось прогноз, чи дійдуть вони згоди, але ми бачимо певний рух з обох боків в плані того, що вони демонструють ніби свою готовність.
It's clear that uh, we seem to see some movement by both sides in terms of gestures to the other side. So the chances of an agreement are growing, but there's still some very hard issues that need to be addressed, like
Є змога досягти угоди, але дуже багато є питань важких.
unfair Chinese practices which limit our access to their market as they get access to our market.
Їх треба перше розв'язати. Наприклад, несправедливий чин з боку Китаю, вони протекціонізм виявляють щодо свого ринку і не дають змоги виходити на китайський ринок так, як хочуть виходити на чужі ринки.
They have fed off the United States for decades on this. Trump would like to change that, but the Chinese don't want that to change. So that problem, that large problem still remains. But I think we, we are seeing some easing of tensions on the trade front.
Залишається проблема цієї диспропорції. І також є тиск торговельний, суто торгівельний з боку Китаю.
But uh, we also know that China is providing aid for Russia's war effort, buying Russian oil, Russian gas, and also providing dual-use technology for Russian weapons.
Вони вже вживають таких заходів, але це може вплинути на те, як Росія зможе продавати газ і нафту і діставати технології для своєї зброї.
And that's something we want to see limited.
Це може бути обмежене і те, і те.
Пане Джоне, останнім часом перед поїздкою, власне, в азійський тур Дональд Трамп був і виступав перед військовими. На ваше бачення, чи можемо ми говорити, і що говорять в Америці про це, про військову операцію у Венесуелі?
Uh, this is a, uh, an important question and a somewhat controversial question.
Це дуже важливе питання, відносно суперечне чи суперечливе.
No one denies that drugs are moving from Venezuela to the United States.
Так, є наркотрафік, не можна цього заперечувати, він йде з Венесуели до США.
No one denies that Maduro uh, has some sort of understanding with the drug cartels in, in Venezuela.
І є порозуміння з боку Мадуро з наркокартелями, і більшість американців вважають, що це загроза, може, більша загроза, ніж просто проблема з наркотиками.
Uh, and most Americans, a large majority, think that Maduro is a threat to the United States, albeit not a huge threat beyond the drug problem. Uh, but the measures Trump has taken against um, boats with apparently uh, drug smugglers on them uh, is controversial because people have not seen the clear evidence that these are, in fact, drug runners.
Але ті заходи, що робить Трамп, ось тепер скеровані проти наркоділків, проти контрабандистів, сприймається суперечливо, тому що немає прямих доказів на те, що ці люди зачеплені такими діями, що саме вони, ті наркоділки, що на них слід націлятися.
Uh, but Trump seems committed to this course of action. He's rebuilt American military presence uh, in the Caribbean and also in the Eastern uh, Pacific, uh, on near in Venezuelan, uh, near Venezuelan waters.
Але Карибський басейн і Східно-Тихоокеанський регіон, те, що наближається до кордонів, морських кордонів Венесуели, ми можемо побачити з боку Мадуро якісь поступки.
And I think he's gotten Maduro's attention, and maybe we will see some concessions offered by Maduro to limit drug trade from Venezuela to the United States.
Вони обмежать наркоторгівлю, що де, скеровує наркотики до США, тоді може бути якесь порозуміння.
That would certainly be a welcome outcome.
Угу. Але оця військова показова операція зі знищення човнів венесуельських, е, санкцій проти Р Ф, чи не посилює свою позицію Дональд Трамп перед переговорами з Сі Цзіньпінем?
Well, I don't rule out um, that these events will have some influence on those talks.
Я не відкидаю такого пояснення, що тут є якийсь вплив.
Uh, and from Trump's standpoint, that demonstrates strength.
З погляду Трампа, це справді демонстрація сили.
Uh, Xi, of course, does not want to uh, allow that in any way.
Сі Цзіньпін, безперечно,
But it probably is uh, somewhat helpful to Trump as he negotiates with Xi.
зверне на це увагу. І це, можливо, поможе перемовам і успішності таких перемов.